У цьому відео ми поговоримо про компонент Suspense у поєднанні з функцією Lazy, яка дає змогу рендерити компоненти, завантажені за допомогою динамічного імпорту. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. Динамічний імпорт дає можливість зменшити розмір головного J S бандла і завантажувати компоненти лише тоді, коли вони треба. Щоб простіше було зрозуміти, як це працює, почнемо з того, як працює динамічний імпорт. Функція import – це стандартна функція JavaScript, вона має наступну сигнатуру. Перший єдиний аргумент – це шлях до файлу, який треба завантажити. І повертається функція promise з експортами цього файлу. Зробимо простий приклад динамічного імпорту. Створюємо файл sum крапка J S і в ньому реалізуємо функцію sum, яка повертає суму двох чисел. Експортуємо її, переходимо в компонент app і прямо тут в useEffect викликаємо import. Пишемо import, шлях до нашого файлу. Оскільки імпорт повертає promise, нам треба його обробити. Викликаємо функцію sum. Я думаю, щоб приклад був більш цікавим, давайте ще обернемо наш імпорт у setTimeout, щоб імпорт спрацював не відразу під час завантаження, а через деякий час. Перевіряємо працездатність цього прикладу. Як бачите, все працює, але давайте подивимось трішки глибше, що трапилось. Відкриваємо в DevTool вкладку Network. Давайте відразу відфільтруємо за скриптами. Давайте ще раз перезавантажимо сторінку. Першим у нас завантажився головний бандл. І через три секунди завантажився ще один файл з функцією sum. Давайте відкриємо вміст. Не лякайтесь, тут багато речей, які потрібні для роботи Webpack, але нижче ми можемо побачити нашу функцію sum. Сподіваюся, з динамічним імпортом все зрозуміло, але раптом будуть якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Тепер давайте розберемося із компонентом Suspense. Suspense потрібен для того, щоб показати індикатор завантаження, якщо якийсь компонент не готовий до рендеру. Сам індикатор завантаження треба передавати в пропсі fallback.
А компонент, який треба відобразити, треба помістити між тегами. Як я й говорив раніше, функція lazy дає змогу рендерити компоненти, завантажені за допомогою динамічного імпорту. Lazy має таку сигнатуру. Першим аргументом вона приймає функцію, в якій відбувається динамічний імпорт, і повертає його результат. Тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. Давайте через Lazy відобразимо раніше написаний компонент, наприклад, з попереднього відео. Пишемо Suspense, у пропсі fallback передаємо індикатор завантаження. Тепер імпортуємо наш компонент через Lazy і відображаємо цей компонент між тегами компонента Suspense. Перевіряємо. Давайте сповільнимо швидкість інтернету, щоб побачити наш індикатор завантаження. Все працює. Лодер з'явився, і після нього відобразився компонент, завантажений через динамічний імпорт. Де варто застосовувати ліниве завантаження компонентів? Якщо компонент має великий розмір і використовується рідко. Також цей підхід відмінно підходить для завантаження сторінок у роутері, особливо коли в додатку більше ніж тридцять скрінів, і якщо завантажувати їх без Lazy, то розмір вашого бандла може займати два-три мегабайти, а то й більше, що сильно вплине на час завантаження для пристроїв із повільним інтернетом. Але не перестарайтесь з цим. Не завантажуйте через Lazy критичні місця у ваших додатках, наприклад, сторінку оплати, оформлення замовлення тощо. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.